Доброго ранку всім. Гарного, мирного ранку всім бажаю. Сьогодні, як завжди, за традицією, можна сказати, ранок хочу подякувати з подяки. Сподіваюсь, що мене чутно. Якщо маєте можливість, напишіть, будь ласка, в коментарях про це. Отже, хочу ранок почати з подяки тим, хто, знаєте, хто не говорить гучних слів, але чий вибір в житті говорить про мужність. Тим, хто стоїть між нами та безоднею, тим, хто кожного дня ризикує всім, що має, заради того, щоб ми могли прокидатися вранці, дихати, любити, творити і жити це життя. Тому що наші воїни – це не просто люди у формі, так, це ті, хто не зламався там, де можна було здатися. Це ті, хто обирав захищати нас, коли було навіть дуже страшно. І ті, хто не шукає слави, але точно заслуговують на повагу, на пам'ять і на шану. Тому що війна – це час, коли світ, можна сказати, втрачає свої кольори, коли чорне і біле розділили наше життя на до та після. І саме в такі моменти в житті, так, з'являється справжнє світло, світло відданості та самопожертви. І сьогодні ми маємо можливість читати вірші, допомагаючи нашим захисникам. І, власне, читаємо ми завдяки їм. Тому, друзі, не забувайте залишати в коментарях свої активні посилання на збори. Так, і не забувайте донатити, тому що кожна гривня може врятувати життя нашим захисникам, може їм допомогти. І велика дяка вам, наші герої, тому що ви ті, заради кого ми не маємо права забути, ми не маємо права мовчати. І свій поетичний ранок хотіла би почати з вірша Галини Дрозд «І тільки злість буває геніальна». І тільки злість буває геніальна, коли земля тремтить від дикої війни, коли у серці гнів стає реальний, а світ у попелі, не бачачи війни.
У злі оголена людська душа, без масок, без прикрас, без каяття вона вимагає істини й меча, рве кайдани та летить у небуття, бо тільки злість знімає рештки шкіри, з якої ліплять добрих, правильних, живих. Вона як ніж не для убивства, а для міри, щоб відсікти усе, що справжнє в нас, в тобі, у всіх. Бо хто не бачив пекло наяву, хто не стояв на грані між світами, там смерть і віра. Крок через межу. Той не збагне, як біль стає словами. Немає Бога там, де ми мовчали. Він не прийшов, а ми самі прийшли. Ми власні крила в ярості кували, ми стали тінню й гартом, приросли. Я не прошу про рай, бо він згорів в очах дитини, що не встигла жити. Я прошу чистих, світлих днів, щоб не були для когось ми розминкою. Такий вірш про сьогодення, а наступний вірш Лі С. Сьогодні я побачила крізь скло знайомий погляд і овал обличчя. Я опустила очі і миттю підвела. Мені знайома жінка ця з дитинства. Вивчала довго зміни на лиці. Якась у погляді тінь смутку поселилась. З'явились зморшки на очах і чолі. Це час зробив життєві корективи. Весняне сонце пестило її блискучі промені, ховались у волоссі. Про щось важливе думала вона. А може, то мені лише здалося. Настав новий період в її житті. Нова країна, мова, нові друзі. Я прийняла цю жінку у собі. Важливо вміти розуміти погляд. Це також рядки про сьогодення наших багатьох жінок. На жаль.
І наступний буде вірш. Знову вірш Галини Дрозд. Я сподіваюся, мене добре чутно. А хто до нас приєднується впродовж читання, не забувайте залишати свої активні збори, тобто посилання на активні збори, і не забувайте донатити. Отже, перейдемо до вірша. Чого від життя я хочу тепер? У світі, де стогони змішані з вітром, де небо покрите страхами химер, а сльози болю повстали молитвою. Повернути б сюди тих, хто пішов. Та час невблаганний стискає кістляво. Ми згадуємо їх і мовчки живем. Несемо у серці цей біль як розплату. Чого мені прагнути у місті без стін, де будинки та вулиці вирвані вщерть, де тиша гучніша, ніж тисячі слів, бо кожне бажання, як зрада для мертвих. Хотіла, щоб жили вони, як колись, а зараз на вулицях спогадів темних вдивлятись в очі, що сплять у землі, і слухати тишу, що стала священна. Чи маю я право на сон і тепло? Мені б не просити нічого у доль, бо хтось хотів лиш зробити ковток, а хтось би лиш раз обійняти дитину. Чого від життя я хочу тепер? Напевне, щоб смерть не навчила прощати, щоб серце боліло, щоб пам'ять пекла, щоб слово «війна» лиш в книжках залишати. Ми продовжимо вірш того ж автора. Люби мене, як я люблю каву. До краплі, до дна, до тремтіння в крові, щоб поглядом плавив, як сонце отаву, щоб губи мої заблукали в твоїх. Люби мене, як ковток на світанку, гарячий, п'янкий, що будуть думки, як дотик, що гріє в ніжнім серпанку, як подих, що тоне в мені залюбки. Люби не за мить, не за звичку і втому, не за солод думок, за вогонь у душі, за смак, що лишається довго по тому, та за долю мою, щоб змінити не зміг. Щоб навіть розлука була не остання, а тільки чекання нового ковтка, де пристрасть пристрастю дихає кожне зітхання, де вічність палає та ніжності смак. Люби мене в спеку, люби мене в зливу, повільно смакуючи кожен момент. Приймай і шалену, і тиху, і різну приймай мене в пам'яті ніжних ночей. Так плавно зі слів про сьогодення, так, перейшли ми до вірша про каву. І ви знаєте, напевно, що багато людей починає свій ранок з кави на сьогодні. Дай Бог, щоб не зі звуків сирен, так, але зі смачної кави з приємними та щирими людьми. Ось, а сьогодні є можливість, як і кожного дня, п'ючи каву, задонатити обов'язково на ЗСУ. Для нас кава – це маленька насолода, якою ми дякуємо нашим хлопцям, так. Тому, насолоджуючись самим, потрібно не забувати про наших героїв, які жертвують кожною секундою свого життя за наші маленькі насолоди. Ось наступний автор вірша, якого я прочитаю, Юрій Іздрик. Коли повертається світ спиною і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною. Говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною і вже розгораються перші битви, говори зі мною. Говори зі мною, бо словами також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвою, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною. Говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Наступний буде вірш автора Христини Сидор Ровецької. Не хвилюйся, кохана, це дощ, це гуркоче гроза, так невпинно. Не хвилюйся, Себе не тривож. Ти ж мені довіряти повинна. Не хвилюйся, кохана, не плач. Вимикай телефон і до завтра. Якщо я обманув, то пробач. Це ж палає лише просто ватра. Не хвилюйся, кохана, засни. Спокій твій збережу, обіцяю. І із першим промінням весни запанує вже мир. Я це знаю. Не хвилюйся, кохана. Люблю. І тебе я люблю, і Україну, рідну матір єдину свою, і рідну мову свою солов'їну. Гарний вірш, такий глибокий, тому що саме завдяки тим, хто оберігає наш спокій, завдяки таким нашим героям, завдяки словам, так, словам спокою від наших героїв, своїм матерям, своїм дітям, своїм близьким і рідним, ми маємо велику, прекрасну можливість жити в своїй країні, любити її і розмовляти своєю мовою солов'їною. А ще прекрасно, коли ми маємо змогу читати вірші наших прекрасних авторів. Наступний мій вірш буде знову ж таки цього ж автора, Христі, про жінку, про героїзм жінки. Запитала жінку мати, мрія осяжна, що в житті ти хочеш мати, про що мрієш в снах? Відповіла тихо жінка з ноткою тривог. Хай дітей моїх рідненьких вберігає Бог. Запитала жінку мати сонячна весна, що ти мрієш відчувати, жінко чарівна? Жінка в посмішці сказала, омина жалі, щоби мої діти мали щастя на землі. Запитала жінку мати весняна пташина, яку пісню заспівати? Жінко легкокрила, Відповіла жінка пташці, про одне благала. Про любов, удачу, щастя, щоби та співала. Запитало її сонце, зігріва промінням, посилало у віконце день з благословінням. Як тебе зігріти нині? Що подарувати? Дай тепло моїй родині, попросила мати. На фоні цього прекрасного вірша хочу побажати також всім жінкам-матерям, нашій матері ненці Україні, так, аби навіть кожна людина відчувала це в своїй душі, відчувала спокій, відчувала мир, відчувала тепло, відчувала затишок, відчувала безпеку своєї родини в першу чергу і свою безпеку. Я, можливо, зайвий раз, але все ж нагадаю про те, що нам дуже необхідно донатити для наших хлопців, нам дуже необхідно їм допомагати, допомагати не тільки словом, допомагати не тільки поезією, так, підтримувати їх, а допомагати гривнею, допомагати всім, чим на сьогодні ми маємо можливість. І наступна поезія буде Ліна Костенко. Також дуже люблю її, і нещодавно вона святкувала своє день народження. Ну і її вірші живуть нашою країною. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
На сьогодні, мені здається, це дуже гарна порада, враховуючи все те, що переживає кожна людина в цей час. Ми все одно повинні бути добрими, ми повинні бути щирими, і ми повинні бути взаємно красивими по відношенню одне з одними. Тому що те все, що відбувається в нас в світі, дало нам зрозуміти, що ми повинні цінувати кожну хвилину свого життя. Так? І добра повинно бути в нашому житті дуже-дуже багато. От. Наступний вірш буде Завидовської Галини. А в телефоні є ті номера людей, яких давно, на жаль, немає. І стерти їх не зважиться рука, бо пам'ять їх назавжди зберігає. Здається, що задзвонить телефон і номер рідний серцю на екрані. І скажеш, як колись, вже так давно, ну, як живеш? Усе без змін наразі. Вже не задзвонять їхні номери, ніхто з них на гудки не відзоветься, обірвані назавжди проводи. Мовчить на небесах давно їх серце. І скільки замовкає номерів, з роками їх стає дедалі більше. У пам'яті назавжди звук гудків. І вічна по той бік вбиває тиша. А в телефоні є ті номери людей, яких давно, на жаль, немає. І стерти їх не зважиться рука, бо пам'ять їх назавжди зберігає. І знову Ліна Костенко. Крила. А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Хотілося б сьогодні побажати всім такі крила. В кожного вони різні, так? В кожного вони з різних людських чеснот, але в кожного вони є. Нехай вони завжди будуть з вами, нехай вони завжди дарують вам надію. І все тільки хороше. Мабуть, буде мій останній вірш, точніше не мій, а прекрасної людини, якої, на жаль, немає з нами, а тільки її вірші живуть. І, мабуть, вчать нас всіх, як жити і жити з надією в краще. Чудові рядки Інели Огнєвої. Коли проблеми, наче звірі, шепочуть поруч, за спиною, і йдуть мурахами по шкірі, почуй душею, я з тобою. Це каже Бог, я знаю. Страшно, довіра в серденьку згасає, але згадай в цю мить, будь ласка. Господь в житті не посилає тяжкої ноші понад силу. Ти зможеш винести цей шлях, лиш треба в серденьку повірить, що в Божих люблячих руках твоє життя, і Він ніколи тебе не лишить. Пам'ятай, я знаю, складно жити з болем, але ти віри не втрачай, а з вдячним серденьком молися. Попри зневірення і страх, я так прошу тебе, борися, ти зможеш винести цей шлях. Спасіння близько, ти тримайся. Господь воздасть тобі. Повір, вже зовсім близько справжнє щастя. Тож всім страхам наперекір тримайся мужньо, разом з Богом. Неси молитву до небес. Ти пройдеш з вірою дорогу і в край небачених чудес увійдеш радісно. Я знаю. Ти тільки віри не втрачай. Господь дітей не покидає. Завжди серденьком пам'ятай.
Вже зовсім скоро буде щастя. Здолаєш труднощі усі. Разом із Господом все вдасться. І стане лагідно в душі, і прийде радісна надія там, де вважається кінець. Ти маєш вірити. Я вірю, чекає люблячий Творець. Гарний обнадійливий вірш, який кожен повинен взяти до уваги, коли важко і коли здається, що життя стає нестерпним. Ну, я все-таки ще прочитаю вірш коротенький, гарний, Рада Ніколаєнко, автор. Її грація виходить за норму. Її гнучкість дає амплітуди, її властиво носити чорне і обводити контурно губи. Її запах дозріла малина, а у ніжності одні плюси. Вона любить цілунки у спину і маленькі нюанси в спокусі. Її дотики надчутливі, а бажання у саму точку. Вона робить його вразливим, приспускаючи з тіла сорочку. На сьогодні це останній вірш. Я всім дякую за увагу. Я дякую за можливість читати вірші, тому що кожного дня, читаючи тут вірші в прямому ефірі, ми проживаємо кожне слово, ми проживаємо кожен рядок. Ви знаєте, ми проживаємо, напевно, що кожну паузу між словами, тому що витримувати паузу дуже важливо, тому що іноді в паузах людина може зрозуміти більше, ніж в словах. Я не говорю про паузи у рядках, так, це також паузи у житті. І кожного дня, я певна, ми читаємо не просто вірші, ми читаємо правду, ми читаємо про біль, ми читаємо про надію і ми читаємо про пам'ять. Тому що пам'ять про наших героїв, так, вона повинна жити в кожному з нас. Пам'ять – це не минуле, так, пам'ять – це те, що в серці. Ось, а поезія народжується там, де людська душа, вона шукає вихід. І поезія проростає у серцях, які не можуть мовчати. Вона голос тих, хто вже не може говорити, але чий подвиг він звучить крізь час. Сьогодні ми читаємо для тих людей, для тих, хто бореться, так? Для тих, хто чекає на тих, хто бореться. Для тих, хто вже не повернеться, але вони залишили глибокий слід у вічності. І нехай те все, що ми робимо, буде мати продовження, нехай воно буде нагадуванням, тому що кожен з нас відповідальний за наше майбутнє. Я бажаю всім гарного дня, бажаю всім нам сили, сили жити так, щоб бути гідними наших героїв, сили не втрачати людяності, так, сили не втрачати найкращих людських чеснот навіть у найтемніші часи, і я бажаю всім нам сили пам'ятати. Також нагадую ще раз про те, що сьогодні важливо донатити. Я також хочу побажати всім мати змогу це робити. Не тільки бажання, так? Тому що іноді бажання не співпадає з нашими можливостями, але ті подвиги, які роблять для нас наші захисники, вони дають нам і наснаги, і бажання, так? Бажаю всім могти донатити і всім гарного, мирного, теплого дня. Дякую всім, хто був присутній.